Опалювальний сезон у Ковелі цього року стартував ще восьмого жовтня. Спочатку подали тепло у лікарні, школи та дитсадки, а вже за день розпочали обігрівати і житлові помешкання ковельчан.
Ліміти нам були виділені «Нафтогазом», і ліміти на, і на сьогоднішній день виділені, в листопаді на першу декаду, на другу декаду у нас проблем немає. І практично заборгованість за газ спожитий немає. Взагалі немає заборгованості у нас по бюджетній сфері, по інших споживачах. Є поточна заборгованість по населенню, яка за рахунок пільг і субсидій буде погашена в цьому місяці.
Ось ця котельня подає тепло на один з густонаселених районів міста Ковель-Сільмаш. Для виробництва тепла тут змонтували і забезпечують роботу високотехнологічного газового обладнання. Однак уже на десяти з двадцяти чотирьох комунальних котелень Ковеля тепло виробляють з альтернативних видів палива. Переоснащення котелень теплоенергетики поетапно ведуть ще з дві тисячі шостого року. На це йдуть як кошти підприємства, так і гроші міського та державного бюджетів.
На сьогоднішній день ми кожний, кожну добу сімдесят-вісімдесят гігакалорій виробляємо теплової енергії за рахунок альтернативних видів палива, дрова та брикети. На, за цей рік ми заготовили порядка вісім тисяч метрів кубічних дров. Сьогодні тариф у нас сімсот дванадцять гривень за одну гігакалорію. Це практично в Волинському регіоні однакові тарифи скрізь. А якщо брати сьогодні метр квадратний, то в Ковелі низький шістнадцять гривень метр квадратний, в Волинську двадцять три, в Володимир-Волинську вісімнадцять. І от сьогодні, якщо виробляти теплову енергію на дровах і на термобрикетах для населення, то собівартість вона дуже висока буде. І сьогодні вигідно тільки продавати теплову енергію, яку виробляємо на дровах і на термобрикетах, тільки для бюджету, для інших споживачів. Для населення вона не вигідна, вона збиткова буде.
Два роки тому в котельні Ковельського П Т У номер п'ять замінили енергозатратні газові котли на такі, що працюють на біопаливі. Виробником обладнання, яке змонтували в реконструйованій котельні, є місцеве українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс». Продавцем тепла визначили «Захід-Тепло», дочірню структуру цього підприємства. Згодом таким же шляхом пішли професійно-технічні навчальні заклади Старої Вижівки та Любомля. Сьогодні обладнання «Волинь-Кальвісу» користується попитом не лише на Волині, а й по всій Україні.
Досить зріс попит на котли центрального опалення. Це потужність від п'ятнадцяти-двадцяти кіловат до шістдесят-сімдесят кіловат. В цьому році освоїли котли вищого, котельне обладнання вищого рівня з повною автоматизацією подачі палива. Тиждень назад закінчився, скажімо, монтаж об'єкту, це Жашківська лікарня. Зараз маємо два замовлення: Трускавець курорт і е, Біла Церква також на котли цього рівня. В цій техніки от цього напрямку є велике майбутнє.
На підтвердження такої тези на підприємстві посилаються на досвід Литви, де частка тепла з біовідновлювальних джерел енергії сягає п'ятдесяти відсотків у загальній структурі споживання.